Це дебютний поєдинок сербського фахівця як головного тренера загалом у тренерській кар'єрі. Будемо дуже пильно стежити за тим, як розвиватиметься дебют Желько Любеновича на тренерській лаві загалом у чемпіонаті України. Для Минаю ситуація на даний момент доволі плачевна у турнірній таблиці. Жодної перемоги. Це єдина така команда в українській прем'єр-лізі, яка у нинішній кампанії ще не перемагала. шість балів. Остання сходинка у турнірній таблиці і, наприклад, відставання від «Зорі», котра посідає чотирнадцяту сходинку у зоні перехідних матчів, складає чотири очки. Кривбас натомість знаходиться на третій позиції, двадцять сім балів, і у випадку перемоги криворіжці зможуть наздогнати поточних лідерів. Юрій Вернидуб на ваших екранах крупним планом.
Під час оголошення повітряної тривоги в місті Ужгороді.
Ось, власне, сорокадворічний сербський фахівець Желько Любенович. Доволі сміливо йдуть уперед закарпатці. Нємчанінов, такий непоганий пас, доволі креативний від центрального захисника, але Олег Вишневський з невеличким запізненням увімкнувся у цей епізод і далі вже не встиг першим опинитися на м'ячі. Дивимося. Цікавий пас від Дмитра Нємчанінова. Отож, Хрбоє Іліч скидає на партнера, удар в ближній, Бандура перед собою, Вітенчук вибиває м'яч якомога далі. Ось, власне, і перший удар у площину, перший сейв від Олександра Бандури. Дмитрук до штрафного майданчика, Вишневський скидає, але виходить з воріт Андрій Кліщук, накриває м'яч. Триває боротьба за підбір перед штрафним майданчиком Минаю. Дебелко! М'яч не вдається вибити гравцям Минаю і ще один удар у площину. Максим Задерака пробиває. Удар як такий акцентований не виходить у вінгера Кривбасу. Олександр Бандура спокійно забрав м'яч до рук. А ми ще раз дивимося на повторі. Тут ціла серія рикошетів, дещо неузгоджена гра у захисті з боку закарпатського клубу, але у підсумку нічим особливо небезпечним цей епізод так і не завершився для володінь Олександра Бандури. Дмитрук. Є забігання Гечева, Дмитрук сам зміщується у центр. Дмитрук, удар! А хороший то удар у виконанні Тараса Дмитрука. З лівої ноги наважився на удар Тарас Дмитрук. Так, це, до речі, перший удар в бік воріт від футболістів Минаю у сьогоднішньому матчі від підопічних Желько Любеновича. На екваторі першого тайму це стається. Дивимося ще раз на повторі. Так, абсолютно ніхто не заважав Тарасу Дмитруку зміститися у центр і пробити з доволі вигідної позиції. Зіграв на Іліча. Дотепно пропускає Дебелко. Кожушко. Кожушко пробивав уже з меж штрафного майданчика. Нємчанінов зумів заблокувати цей удар.
Не вдається забити підопічним Юрія Вернидуба. Передача у напрямку Дібанго. Дібанго у штрафному, скидка Кожушко. Кожушко пробиває. Бандура на місці. Не встигає Іліч повноцінно підтримати цю атаку. А зараз порушення правил. Поставив корпус Кожушко і Чуєв собі все-таки допомагав руками. От, ось так от обійняв за шию Богдан Чуєв свого візаві. І ще один небезпечний штрафний. Отож Іліч пробиває, Іліч і ще один небезпечний удар. Сейв Олександра Бандури. Так, два штрафних і два найнебезпечніших моменти від Кривбасу. У першому таймі вдалося технічно перекинути стінку Хрвоє Ілічу. І далі ще один ефектний сейв. Знову з ближнього кута дістає м'яч Бандура. Давайте подивимося. Так, майже впритул зі стієчкою летів м'яч Бізімана. Ще один удар. Бізімана пробиває повз ворота і починає гримати на своїх підопічних у захисті Олександр Бандура. Не можна давати бити майже з лінії штрафного майданчика. Шукає варіанти Іліч. Іліч подачу виконує, це навіть удар по воротах і знову Бандура. От знову штрафний на чужій половині поля. Поблизу чужого штрафного і знову від Бандури ефектний сейв. Дивимося ще раз. Там, здається, був рикошет. Хоча ні, нікого м'яч не зачепив, намагався Нємчанінов перехопити. Так, не забувайте підписуватися на YouTube канал У П Л Т Б. Нас уже п'ятдесят тисяч, але після цієї атаки продовжимо. Вишневський простріл! Немає удару, ось зараз пробиває у підсумку Петько. Але там ще й положення поза грою було зафіксовано, вочевидь, саме в Олега Вишневського. Кораблін не зумів влучити по м'ячу після прострілу Вишневського. Але навіть якби влучав, навіть якби забивав, до речі, на повторі, дуже важко оцінити, чи був офсайд в Олега Вишневського. Мені навіть здалося, що міг уникнути він положення поза грою. З цього ракурсу важко судити, але навіть здається, що Тимур Стецьков точно перебував ближче до своїх воріт, аніж Вишневський. Стецьков вперед на Кожушка. Петько влучає у суперника, а далі Бандура забирає м'яч до рук. Аут буде на користь Минаю, але питання до того, чи не було фолу. В будь-якому разі атака продовжується. Гечев, простріл, удар! Єгор Твердохліб! Ось це так момент! Найкращий момент Минаю у цьому матчі. п'ятдесят четверта хвилина.
Ух, яка ж атака пройшла. Дібанго сперечався з лайнсменом, а в цей час аут уже було розіграно. Націлений простріл виконує Міхаїл Гечев. Подивився він, куди віддавати передачу на вільного Твердохліба, і той пробиває метрів з чотирнадцяти. Кораблін виконує подачу, воротарський Кліщук не зіграв на виході. Але, щоправда, Сергій Петько, Олег Вишневський, футболісти Минаю, які перебували у чужому воротарському, не зуміли завдати удару. Дивимося на повторі. Там величезне скупчення гравців було перед Кліщуком і саме Чуєв. Чуєв останнім доторкнувся до м'яча. І так Дібанго розбирається із Твердохлібом технічно. Дібанго м'яко накидає до штрафного моменту. Приходько був який момент. Ось, власне, вбивчими шансами команди обмінялися, але там був офсайд. З запізненням проте лайнсмен запалює прапорець. Це Дібанго дуже технічно розібрався із Твердохлібом. До речі, а не було офсайду. Чуєв затримався і, здається, на одній лінії з ним перебував Клим Приходько. Приходько в будь-якому разі не переграв Бандуру. Татарков. А ось і передача в розріз. Який момент може бути? Кожушко. Кожушко, удар Бандура. Чи буде добивання від Іліча? Уже незручно пробивати. Але атака продовжується. Приходько. Простріл і вибито м'яч закарпатцями. Але в другому таймі такого простору побільше. Дібанго. Дібанго виконує подачу на дальню стійку. Скидка головою у центр. Удар де? А от власний удар забиває Блізніченко. шістдесят четверта хвилина. Кривбас все-таки відкриває рахунок. Радість з боку тренерського штабу Юрія Вернидуба. Так, Кривбас все-таки забиває. Якщо поглянути винятково на статистику, напевно, заслужений гол. З огляду на останні кілька моментів, які були у криворіжців, Блізніченко, тільки но вийшовши на заміну, забиває. Скільки часу йому знадобилося? Хвилини три. На шістдесят першій він з'явився з лави для запасних. Ось, власне, цей момент. Вільний на дальній стійці опинився Кузик. І далі Блізніченко після скидки Кожушка забиває. Дуже багато простору, свободи було у Блізніченка, але як же пробив Блізніченко? Точок зараз в атаці. Булеза, Булеза підключає Корабліна. Кораблін! Кораблін сам пробиває. А партнери то були у воротарському майданчику. Могли відразу ж і зрівнювати рахунок футболісти Минаю. Давайте дивитися. Булеза із Корабліним на фланзі круто розібралися. Ну а далі Гунічев, Гечев. Усі ці гравці могли стати адресатами для прострілу. І з-під цього пресингу криворіжцям таки вдається з боями, але вийти після помилки Вітенчука. Передача на хід на Кузика. Кузик прострілює! Кузик прострілює, удар від Понєдєльніка невдалий. От, напевно, більшого можна було чекати від цієї контратаки, як вона розвивалася. Тепер уже і у Кривбаса з'являється подібна вертикалізація атак, з'являється простір. Простір, який можна використовувати. І Кожушко у цій ситуації елементарно не влучив по м'ячу.
Шановні присутні, до вашої уваги партнери футбольного клубу «Минай».
Блізніченко теж віддав прекрасну передачу на Кузика, і Кузик все робив правильно.
Преміум партнер – компанія «Вібет», технічний партнер – компанія «Кеймер». Партнери
Кожушко просто не влучив.
– житловий комплекс «Кристал».
Падає і відразу хапається за обличчя Дмитро Нємчанінов. Це жовта картка. Це жовта картка для Вакулка, яка стає другою. А от, власне, і інтрига у нашому матчі. Давайте дивитися. Так, лікоть виставляє у верховому єдиноборстві Вакулко. От, власне, і вийшов на заміну Вакулко для того, щоб допомогти своїй команді. Допоміг так допоміг. вісімдесят сьома хвилина. Кривбас залишається у меншості. Так, потрібно латати діру у центрі поля. От, от, красномовний повтор, сповільнений про те, що виставляв лікоть Вакулко. Все, на цьому час вичерпано у нашому матчі. Отож, Кривбас здобуває на виїзді дуже непросту перемогу. Так, але це перемога для підопічних Юрія Вернидуба. З рахунком один нуль криворіжці перемагають на Минай-арені.